Я хочу сказати пару слів про людину, яку вважаю своєю духовною сестрою. Це Ніла Вікторівна Зборовська, роки життя тисяча дев'ятсот шістдесят другий — дві тисячі одинадцятий. Вона була докторкою філології, психоаналітиком і письменницею, дуже цікавою письменницею. В неї було, я читала пару романів, які були надруковані, це «На карнавалі мертвих поцілунків» і «Українська реконкіста». Що стосується «Української реконкісти», це був її проєкт з теж вже з покійним поетом Юрком Гудзем, який пішов ще раніше Ніли, його просто вбили, і там якась темна історія, чому його вбили, там щось це, я, я точно не знаю, тому не буду казати. Це був теж такий письменник, представник Житомирської школи. Ми, до речі, в попередньому інтерв'ю казали про письменників Житомирської школи, то треба ще згадати саме Юрка Гудзя. Його не можна порівняти, його прозу ні і поезію ні з Пашковським, ні з Медведєм. Він був сам по собі, він більш такий медитативний, я би сказала, поет, дуже такий ніжний. Ну, саме з Юрком Гудзем Ніла розробляла проєкт української реконкісти, беручи за примір іспанське відродження, коли саме через розквіт культури має статися розквіт країни. Була така ідея. І вона написала роман «Українська реконкіста». Ну, обидва романи, мені здавалося, що це романи в біографічному жанрі, тому що вона багато розповідає і про себе, і особливо що стосується реконкісти. Треба сказати, що Ніла Зборовська, вони дуже дружили з Соломією Павличко. Вони якраз відкрили Центр феміністичних студій при Інституті літератури імені Шевченка в Києві. Як на мій погляд, я взагалі вважаю, що да, Соломія Павличко, і Ніла Зборовська, і інші жінки-науковці, які займалися саме цими дослідженнями. По-перше, я побачила, що те, що вони називають феміністичними студіями, це здебільшого ще й психоаналітичні студії. Ну, вони здвинули радянське літературознавство українське з мертвої точки. Вони зробили дуже багато для застосування сучасних західних методологій в розвитку українського літературознавства. Ну, тобто, і тепер залишились от з цієї когорти Віра Агєєва, Тамара Гундорова, постмодерністська критика. Ну, от щодо Ніли і Соломії, вони спочатку працювали разом, і навіть Соломія Павличко призначила Нілу тоді директором цього центру феміністичних студій. І справа в тому, що коли Соломії Павличко дуже рано, в сорок один рік не стало, і якось дивним чином вона захлинулася у ванні, Ніла присвятила їй повість «Моя Соломія Павличко». І я читала цю повість, тому що єдиний примірник є в бібліотеці Інституту літератури імені Шевченка в Києві. Бо проблема в тому, що чоловік Соломії Павличко, американець Богдан Кравченко, викупив весь тираж видавництва «Факт», була видана ця Ніліна повість. І чи то він його знищив, чи просто він у них десь зберігався. Ну, він просто викупив весь тираж, тому що він не хотів, щоб щось казали про Соломію. А я, я не бачу там ніякої крамоли, ну хіба що про те, що вони сказали, що там написано, що так, вони е, займалися науковими студіями, тому що під це давали гранти. Ну я не бачу в цьому нічого крамольного. А чому ж ні, майже робота науковця якось оплачуватися. Це не є, я нічого поганого в цьому не бачу, тому дуже важко зрозуміти, чому там був такий скандал щодо цієї повісті. Но для Ніли це був дуже сильний стрес, що знищила, вважає, її книжку. І тому вона справді це переживала, і вона, наприклад, вона і писала, я читала її саме останній рукопис, який не був надрукований, але вона писала, що вона вважає, що саме в неї врешті-решт створився рак, тому що вона все життя перебувала в стані стресу, починаючи з того, як знищила тираж її книжки. І там ще, і навіть її родичі там ще радили їй побути в психлікарні, лікуватися, бо вона задумала роман ще про Марію Деві Христос, і там щось вона казала, що їй діставало це біле братство, ніби телефонувало їй. Ну вона саме в, в українській реконкісті там розглядається, та просто от її героїня, вона перебуває якусь частину цієї оповіді, вона перебуває в психлікарні, але там воно все, як сказати, як чесно, я знаю, як це насправді, то там все дуже м'яко описано, воно якось справді там карнавалізовано, театралізовано, і це просто як одна з історій, що міститься в цій українській реконкісті. Це я про те. Ну, взагалі, я вважаю, що варто взагалі окремо ще досліджувати творчість Ніли Вікторовни Зборовської. Хочеться про неї говорити, тому що зараз цим ніхто не займається. Но я створила на Фейсбуці сторінку її пам'яті і групу її імені, де яка така культурологічна група та філософська група, де різні публікації. Ну, тому що мені вдалося, я майже за одну ніч зібрала все, що було в інтернеті надруковано, сам, є самої Ніли Зборовської, бо у неї колись був сайт, і ми ще зробили колись за життя Ніли цікаве інтерв'ю в журналі «Кур'єр Кривбасу». Це все дуже цікаво. І я написала пам'яті Ніли, коли були її наукові читання її пам'яті. До речі, що робиться? Справді, вона колись мріяла на базі материнської хати на Черкащині, де вона народилася в селі Рубаний Міст, створити літера-, виїзні літературні студії. Варто було би можна зробити, тому що в них там, ну, гектар землі, і там можна було собі уявляла, що збиралися б науковці, можна було б робити засідання. Ну, це вже, ну, цим треба займатися, під це справді потрібні якісь гранти. Єдине, що робиться її пам'яті, це започаткував Черкаський університет, з яким вона мала багато стосунків по співпраці. То започаткували наукові читання, семінари пам'яті Ніли Зборовської, котрі один рік проводяться в Київському інституті літератури, а наступного року зазвичай проводяться в Черкаському університеті. І так вони чередуються. Я, правда, не відслідковую, як зараз після вторгнення, але з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі двадцять перший ці семінари проходили постійно. І це добре, що все ж таки вшановується її пам'ять. Тому вважаю, що треба говорити. А я тоді написала на її п'ятдесятиріччя наукову доповідь «Жіноче начало в творчості Ніли Зборовської», яка також надрукована в віснику Черкаського університету філологічні науки дві тисячі дванадцятий рік. Я хочу сказати, що перший чоловік Ніли Зборовської, письменник Олег Павлов, читав в університеті імені Шевченка курс з психоаналізу для літературознавців. І Ніла вчилася у нього, і вона видала підручник «Психоаналітичний метод в літературознавстві». Вона це зробила, вона цим займалася. Тобто, я ж кажу, вона була докторка філології, вона була психоаналітик і вона була письменницею. Її докторська дисертація, видана також окрема монографія, називається «Код української літератури», проект психоісторії української літератури, де вона справді українську прозу всіх письменників знакових, та починаючи з Шевченка і завершуючи сучасними типу Олеся Ульяненка, Євгена Пашковського, розглядає в розрізі психоаналізу саме їхні літературні твори. Це дуже важлива річ, яку вона зробила для історії української літератури сучасної. За що я ще дуже вдячна особисто Нілі, я ж кажу, що я її вважала своєю духовною сестрою і вважаю, і вірю, що вона зверху також дивиться на нас, і я роблю це, щоб про неї пам'ятали. І, ну, вона мені теж дуже допомогла в чому. Вона читала мої романи в рукописах, які я один роман свій перший дев'яносто дев'ятого року, взагалі він дуже довго лежав в столі. Його нещодавно журнал «Хрещатик» надрукував фрагментарно, ну так більшу частину надрукував в двадцять Наприкінці двадцять другого року. А одну книгу я видала в чотирнадцятому році, розповідала, що за нею навіть була дипломом імені Олеся Ульяненка відзначена за нонконформізм. Просто Ніла мені сказала, що Аню, тобі треба видавати свої книжки, бо вони потрібні людям. І я їй повірила, і це мені надало якусь таку впевненість, що таки, да, треба друкувати, бо раніше я чомусь думала, ну, може, вже після того, як мене не буде, то щось надрукують. А вона змінила мою позицію, я їй за це вдячна.